Для садоводів цей рік трішки засушливий, друзі. Під сіткою, бачите, ми її називаємо градобійною проти, проти граду. Але вона захищає не тільки проти граду. От в цьому році трішки сонечко пече. І дивіться, от маємо який результат. Бачите, ось опіки. Опіки це на крайніх, на крайніх деревах, які не захищені сіткою. Як бачимо, сітка захищає не, не тільки від граду, вона захищає і від сонечка. Так, дивіться. Тут яблучка не мають ніяких опіків. Це плюс, тому що е, урожай трішечки знищується морозом, градом, сонцем. І ця сітка нас захищає від цих всіх, трішки захищає від граду, захищ... від граду захищає, від морозу трішки захищає, від сонця захищає, від багатьох чинників природних нас спасає. І тому ми, ми надіємося, що ми спасемо наш урожай, збережемо його. І ціна буде відповідна, тому що багато пишуть, що ціна тому, що ми, от ми кладемо градобійну сітку. Навпаки, кладемо градобійну сітку, щоб зберегти урожай, бо у нас в минулому році мороз е, і град знищив урожай, тому яблуко було дороге. Ну, це треба ще розуміти, так? І тому, <clears throat> я надіюсь, Бог нам допоможе зберегти врожай, і ціна буде, звісно, нижче, ніж в цьому році. Все.